Всім привіт! Сьогодні мій останній вихідний в цьому році, а завтра у мене останній робочий день в цьому році. Тільки прокинулася. Зараз готую собі смачненьку каву. І треба щось приготувати їсти, тому що завтра я на роботі. Треба ще сьогодні щось під'їсти. Так що зараз поп'ю каву і приймаюся за роботу. А ось що я буду готувати. Купила вчора кролика. Буду тушкувати кролика в сметанному соусі. Кролика розрізала, обвалюю його в муці і обжарюю на сковорідці до золотистої, до рум'яної скоринки. Кролика всього обсмажила в борошні, зложила в таку кастрюльку. А тут на цій олії, що він смажився, до речі, олію перед цим, як смажити кролика, додала в олію декілька зубчиків чеснику, щоб вона така чесникова олійка була. В цій олії обсмажую цибульку. Не обсмажую, більше протушую, ніж обсмажую. Зараз вона буде готова, і я її додам от сюди до кролика. Ще додам сюди сіль і перець, більше нічого. Все, цибульку підсмажила, додала до кролика. Зараз це все позаливаю сметаною, додам трошки водички і ставлю тушити. Ось кролик готовий. Зробили з макарошками. Дивіться, скільки підливи, яка смакота. А Злата не хоче їсти. Нам більше лишиться. Наїлася я кролика. Слухайте, смакота неймовірна. Чесно кажучи, останній раз кролика їла ще, мабуть, в дитинстві. Потім якось, якось ми його не купляли. Не знаю, чого, не можу я цього пояснити нічим, але ми не купляли. І я пам'ятаю ще з дитинства, що це дуже смачно. Вчора побачила в магазині кролика, кажу, треба приготувати. Все, я дозріла нарешті, щоб його приготувати. А підлива зі сметани – це просто пушка. Прийде потім Діана, спробує. Я впевнена, що їй сподобається, Колі сподобається, але в нас є одна така особа, яка не їсть. Вмовляла, як могла. Ні, не захотіла. Ну, я ж кажу, нам більше лишиться. От. Так що готуйте. Ну що, крім мене тепер будуть куштувати Діана з Колею.
Сперва я возьму просто макарончиков с этим, с подливой.
Угу. Це дуже смачно.
А ти що скажеш?
Ну, я кролика ніколи не їв. М.
Що, тепер будемо купляти кролика?
Да.
Ну, це краще, ніж курка. Да?
Стопудово. Просто щоб, коли будемо купляти кролика, щоб ми не купили котика вместо кролика.
Ну, так для того їх на базарі з лапками продають.
Да.
Щоб було видно, що це не котик, а кролик. А в мене колись була кроляча лапка.
Це смачно.
І я її, це ми ще в Кривому Розі, я мала була, купили, я собі кролячу лапку на, на щастя її собі роблять, як такий цей амулет, типа. І лишила я собі, купили кролика і залишила її замерзати на вулиці, не на вулиці, в тамбурі, щоб вона підмерзла, щоб вона не смерділа, щоб не цей.
Її висушувати треба, а не мерзнуть.
І, і поїхала, і поїхала в Стрий і забула її в Кривому Розі. Так що я навіть не знаю, що з нею потім сталося з тою лапкою.
Її з'їли.
Хто, Лена з Аркадієм?
<laughs> Не знаю. <laughs>
<laughs> Гляньте, як уплітають за обидві щоки. Добреньке, а Злата не захотіла їсти. А я кажу, нам більше буде. Ням-ням-ням.
Да-да, ням-ням.
Це огірочки ще мої минулорічні, ті, що я робила. Хто там здивився, той пам'ятає, скільки я всього минулого року наробила. Бачите, і ще в цей рік доїдаємо, і ще й на слідуючий лишиться. Мені Дід Мороз вже подарував подарунок ще вчора. І тепер за цей подарунок, дівчата, ну, ціла війна, хто буде цим подарунком користуватися. Ось мій подарунок. Отакий. Це я в Діда Мороза заказувала такий, і він мені приніс. Тепер і Діана, і Злата бавляться. Не знаю, наскільки їх вистачить. Ну, напевно, може, на перших декілька днів, тиждень. Добре, якщо більше. Ну, це помічник, черговий мій помічничок, з яким нам прибиратися набагато легше. Хто пам'ятає, коли ми жили в квартирі, потім в будинку, в нас не було ніяких килимів, тому е, в нас був Борюсік, як я його називала, робот-пилосос, який прибирав дуже добре, але там не було ніяких килимів. Тут ковролін, тому, як по-українськи, килимін, <laughs> тому тут він би нам навіть не допоміг. Це вже не помічник, тому що він би не взяв нормально це, то, що тут лишається. Тому нам був потрібен саме отакий помічник, як мені приніс Дід Мороз. Дуже йому велике дякую. Всім привіт, доброго раночку.
Біжу на роботу, мені на десять вже треба бути на роботі, але добиратися мені далеко. І сьогодні раночок не дуже добрий, почався з тривог. А коли тривоги, дуже складно добиратися, тому що метро не працює, ну, наша частина. І потрібно буде їхати на маршрутці. Ще ні разу на маршрутці я не добиралась на роботу. Буду зараз перший раз це робити. Знаю, яка маршрутка, знаю, звідки їде, але туди треба ще теж добратися. От. Кажуть дівчата, що коли тривога, то там на маршрутках капець, що робиться. Купа людей, всі як сільотки. Не пролізеш, не доїдеш. Буду намагатися так, щоб ще й не запізнитися. Вийшла завчасно, щоб не спізнитися. Сподіваюся, все в мене вийде добре. Бачили, що робиться в метро. Купа людей стоїть, все забите, всі чекають відбій. От. Тролейбуси, трамваї теж в тривогу не їдуть. Весь наземний транспорт, крім маршруток, стоїть. Тому біжу на слідуючу станцію метро. Там їде маршрутка, та, що доїжджає мені до роботи. От. Якраз пройдуся. Ходити корисно. Сподіваюсь, там не буде такого, як тут, що там хоч потрошку люди будуть розсасувати. Я так подумала, що навіть якщо буде відбій, то поїду з тої станції метро, не буду чекати маршрутку, поки що не дійшла. От, ви питали, де ми пропали. Ніде не пропали. Все в нас добре. Нічого з нами не сталося. Дуже дякую, що ви турбуєтесь, хвилюєтесь за нас. Все добре. Просто, ви знаєте, я нічого не встигаю. Просто не встигаю катастрофічно. Я навіть не встигаю подзвонити комусь. Закрутилася, як білка в колесі. Слухайте, виходила на вулицю, думала тепло. Вийшла, вітер такий, що продуває до кісток. Замерзла. Тепер біжу, як перелякана. У мене аж мокра спина. Все б нічого. Але переживаю, що зараз буду, якщо стояти в черзі на зупинці, ця спина охолоне і я захворію. Біжу вже після роботи, всіх дівчат відпиляла. Купила ще дітям подарунки, вони не знають. Е, ті подарунки, що ми домовлялися, вони вже отримали, так що вони від Діда Мороза нічого не очікують. Буде їм невеличкий сюрприз, там нічого такого страшного. Смаколики і іграшки. Хоч вони вже і величенькі в мене дівулі, але, блін, м'яка іграшка, знаєте, ніколи не завадить. Їм буде приємно. Сюрприз.
От. Доїхала на маршрутці, як шпрота. Ледве з мене кишки мої не вичавили, але доїхала. І ще й до, дось, до, ну, доволі швидко. За двадцять хвилин я вже була тут. Вот. А тепер що хочу сказати? Біжу. Зізвонилися з Колею. Так як ми Новий рік вночі зустрічати не будемо, то вирішили з ним зараз здибатися і випити по глінтвейну, щоб собі зробити новорічний настрій. Поки діти вдома, не знаю, що там роблять, треба зараз позвонити. От, ми собі зробимо невеличкий новорічний настрій, вип'ємо по глінтвейну і додому до дітей. Нічого сьогодні не готувала. От. Заказала сушиків, тому що на роботі готувати нема коли. Та й знаєте, ці всі якісь традиції традиціями. Але коли ти на роботі в тебе немає часу, а тим більше немає новорічного настрою, то можна інколи ці традиції порушити. Я думаю, це не кримінально. Вот. Так що я побігла. Так.
Що це за цирк? Давай посмотрим. Та чого ти кричиш, як різана? Не потрібна мені твоя кров, коза вперед! Це українські традиції.
А ось наш новорічний стіл. Так як готувати мені не було коли, дивіться, який здоровезний сет ми заказали суші. Зараз як сядемо, як навернемо, що вистачить нам і на слідуючий новий рік. Ну, до завтра точно вистачить. Ну що, всіх вас поздоровляю з наступаючим, з прийдешнім, щоб все в нас було добре і в першу чергу, щоб наступив мир, щоб закінчилося оце все, що відбувається зараз навколо нас, щоб у всіх у вас збулися всі ваші бажання і щоб у всіх все було добре. Па-па!